Доброго ранку. Доброго ранку. Чи мене хто чує? Я перший раз виходжу в ефір і доєднуюсь до щоранкової акції «Подякуй за ранок». Ми дійсно повинні щоранку дякувати за те, що ми прокидаємося, за те, що ми маємо змогу жити, працювати. І за це ми дякуємо нашим воїнам. Будь ласка, волонтери, пишіть номери карток, пишіть про збори, на які ви відкриваєте. А сьогодні я просто почитаю трошки віршів. Не знаю, наскільки затримається мій ефір, бо сьогодні весняний подаруночок, нежить. Якщо дасть мені читати, то будемо читати. Сьогодні перед собою тримаю просто діамант нашої країни, альманах «Сніп», з якого хочу вам почитати. Анатолій Анатолій. Замало вже набоїв та гранат, і недостатньо неба у струмочку, яким пускала у світи віночки із вереску замріяних Карпат. Всього тепер не густо навкруги, смерек високих, запахів модрини, бурхливих бистриць, гіркоти полину і безміру солодкої снаги. Зосталось мало пломенистих днів, барвистого світанку стоголосся, п'янкого трунку милого волосся, щоночі золотих пророчих снів, в яких, мабуть, за років 50 за вбитих нас помстяться наші внуки. В них буде доста і степів, і луків, і досхочу набоїв та гранат. Щоб такого не допустити, щоб наші внуки згадували нас загиблими, будь ласка, допомагайте нашим воїнам, хто скільки зможе.
Бо саме завдяки ним над нами тримається небо. Ніна Арендар. Відголосила болем ця весна. Була чи й не була, ми не збагнули, чи дим, чи квіт, а може сивина, сади цвіли тужили за минулим. Була чи не була оця весна, мабуть, була, та швидко промайнула. Ховалася за нами в укриття вона, від градів, бомб, розпеченого дула. Хоч холодно, та все ж таки цвіла, в окопах хлопців ніжно обіймала. Не вистачало часто так тепла, ділилася останнім, зігрівала. Відголосила болем ця війна, відплакала холодними дощами. Розстріляна, та все ж таки цвіла, журилась і раділа разом з нами. Для того, щоб наступали наступні весни, прийдешні літа, прошу, допомагайте, допомагаймо всі разом, бо тільки всі разом ми чогось варті, тільки всі разом ми нація, яка дійсно є справжньою, а не вигаданою, як стверджує ворог. Олександр Артющенко. Сюжет війни. І ніч давно, і сон не йде, сумні думки, немає втіхи. І рими полум'я бліде, ледь мерехтить думками тихо. На дворі тихий морозець, і сніг тріскоче під ногами. На чатах в шанці знов боєць дев'ятий рік не спить ночами. Він бачить хату край села, маленьке ліжечко, а в ньому чарівна донечка мала, сопе під ковдрою м'якою. В кімнаті інший старший син, уже великий, рочок п'ятий, над немовлятком і над ним сказав Бог янголам стояти. І матір Божа береже їх маму, що дріма тривожно. Такий простий війни сюжет, немає настрою. Отож бо. Отож бо, сьогодні в нас усіх немає настрою. Сьогодні голосить у кожній душі страшним болем ця війна. Це навіть не війна, це просто братовбивство. Для того, щоб допомогти нашим воїнам захистити нашу країну, державу, нас, наших дітей. Будь ласка, приєднуйтесь, доєднуйтесь до нашої акції. Дякуємо за ранок вам, наші захисники. Кожна копійка допоможе наблизити нашу перемогу. Алла Бабенко. Ціна волі. Могили, могили, рядами, рядами, обрубані крилонька болем з плечей, і зойк чий безсилий попід небесами зірвався й затих. Так війна ця пече. Знамена, знамена увисі, як море. Там рік 14-й, тут 22. Кістлява ж і досі життя й землю оре, у пащі безодній синочків хова. Синів Українів, звитяжців, героїв, чиїсь половинки, надії, світи. Дай Боже, щоб час усі рани загоїв, щоб нашій країні ще треба цвісти, ще треба багато, якою ж ціною дається нам воля, рядами могил, окроплена кров'ю і люттю страшною, в замісі міцною із болю і сил. Ще болем, сльозами і ранами в серці, спустошеним після на попіл, на дим, і тим, що було, і уже не вернеться, лиш пам'яті стежка вестиме за ним. І квітнуть знамена увисі, як море. Висока ціна, надвисока ціна, українське майбутнє герою виборюй, триває і досі за долю війна. Так, триває війна, триває досі і невідомо скільки буде триматися, але нам потрібно, щоб швидше перестали гинути наші люди. Тому долучаємося. Дуже прошу всіх небайдужих, хоч якою гривнею, бо це необхідно просто для нашого життя. Олег Бородай, Бахмут. Вмирає місто, смерть довкруж. Невже було воно красивим? І називалось містом руж, оці руїни й попел сивий. Змертвіло зяє переляк очницями побитих вікон. У них питання: далі як? Як горе бачити без ліку? Навала суне з трьох боків, у клешні мрії світ затиснуть. Все більше в Україні вдів. Важкі бої з екранів стисло. Та не здається, кожен день для нього є немов останній, і вперто перемоги жде та вірить, що вона настане. Так, жде, чекає перемоги і не тільки наш Бахмут, якого, можна сказати, майже немає. І ми не повинні цього допустити з іншими нашими містами.
Будь ласка, молімося, просимо Бога допомогти нашим воїнам і допомагаємо самі, бо це наше життя, це наш вибір, і ми не маємо права більше схибити. Наталя Войтович. І кожен нерв, натягнутий струною, вже 3, 6, 5 напружено бренить, і лютий, перемелений війною, снує із болю і страждання нить. І якось так надривно плаче вейтер, зірвавши білу сукню із дахів, і ліхтарі здригаються без світла, ковтають хмари зойки літаків, і ранами покрилися окопи, приблуда лютий викрав цінний час. Вже 3, 6, 5 ми кров'ю землю кропим. Та слава Богу, не здолати нас. Так, нас дійсно не здолати, але для цього потрібно допомагати нашим воїнам. Бо є люди міцніші за сталь. Інна Гончар. Знову пахне улюблений чай. Хтось смакує із печивом каву, хтось пізнав після пекла свій рай і навколішки став нелукаво. За вікном по осінньому дощ вимальовує скло візерункам, скільки нам знадобиться ще прощ, якщо серце голосить так лунко. З болем осінь сідає на пліт, у листочків тривожнім тремтінні, хтось цілунком припав до землі, обіймаючи миті осінні. У вогнях віртуозно скрипаль виграває вечірню дорогу, бо є люди міцніші за сталь, і за них ми молилися Богу. Так, дійсно, я думаю, ви всі пам'ятаєте азовстальця, який припав до землі, і щоб такого більше не трапилось. Прошу вас, рідні мої українці, свідомі, притомні, допомагаймо нашій армії. Бо, як виявилось, не дуже то готова наша країна була до війни, бо не очікувала такої підлості. І не дуже легко даються нам ці бої, бої за наше життя. У коментарях наші волонтери пишуть координати їхніх зборів. Будь ласка, долучайтеся.
Ярослава Слободян. Ми приречені на перемогу. Сотні літ карбували цей шлях. Прокладали нам предки дорогу, освітили її у зірках. В бій йдемо за усі покоління, закатовані в концтаборах, ті, що сіяли в землю насіння, потім з голоду впали в степах, замордовані в стінах гулагу і розстріляні дочки й сини, що народу давали присягу в час червоної смерті доби. Ми йдемо всі стіною до бою, від Донбасу до вічних Карпат. Переможно тримаємо зброю, долю в час звитяги у мужних руках. Тільки в єдності міць наша й сила, тільки разом здолаємо орду. Нас велика Вкраїна зродила, на звитяжну до щастя ходу. Так, я дуже вірю в ці пророчі слова, що ми приречені на перемогу. Але перемога наша кується дуже важкою ціною, надважкою. І це вкотре доводить нам, що потрібно самим собі допомогти. Бо якщо не ми, то хто ж? Кому болить, так і пече, як нам зараз. Бо ми стоїмо на заслоні, як заслон перед всім світом, щоб не допустити світової війни, щоб не дати ворогу натиснути на червону кнопку, якою вони лякають весь світ. Сумна весна, Микола Соболь. Ой, бо льолі, льолі, що ти плачеш, мила? Вітер неспокійний степовий задме. Упаде соколик, поламавши крила, захорделить з неба, снігу макраме. Біле, наче смерть, остеляє поле, де розквітли маки, де сини поснули, де прийшла весна. Ой, бо льолі, льолі, хлопці гайдамаки, випили ви лиха чашу аж до дна. А була ж повінця. Спочивайте з миром, братики герої, як роса на сонці згинуть москалі. Скільки Бог відміряв, ви тримали зброю, вибивали нечисть з рідної землі до останнього подиху. Давайте зробимо так, щоб не було цього останнього подиху, щоб дихали наші захисники, наші воїни, наші люди, наші діточки, які загрозою, навіть діточки загроза є для наших братовбивць.
Я вас щиро прошу, долучайтесь, дякуйте за ранок, складайте руки у щоденній подякі молитві і не забувайте, на чиїх плечах тримається наше життя. Я дуже дякую всім, хто долучається, хто дивиться, хто не байдужий. Прошу мене вибачити, не дуже гарно почуваюся. Всім надзвичайно дякую. Тримаймося, українці, і будьмо небайдужими. І, Боже, я тепер не знаю, завершити знайшла. Вибачте мене ще раз. Дякую нашим воїнам за ранок.